Мій позивний Бакс, звуть Сергій, я командир взводу радіоелектронної боротьби.
Чому у вас такий позивний?
Перше, що в голову прийшло, немає якоїсь там історії. Тут із веселого тільки те, що було б добре знайти собі напарника стара. І як, як, якщо можна дати одразу об'яву, бо просто, можливо, хтось далі не додивиться це інтерв'ю далі, ніж пару секунд, то дуже важливо, шукаю інженерів-електроніків до себе в підрозділ, і подробиці будуть або в описі, або в тітрах.
Чим ви займалися до війни?
Служив в поліції.
Як потрапили до батальйону «Свобода»?
Суто випадковість. Я тоді був вже в Люті, поліцейська бригада, і мені потрібна була сумка до Мавіка. Я таким чином познайомився з Яшою, нашим еф пі вішником, і коли в мене в Люті не пішла вся ця БПЛАшна двіжуха, то я просто набрав Яшу і спитав, чи нема у вас місць. Він порадив мені трактора. Ми зідзвонилися, поспілкувалися, і я звільнився з поліції і прийшов в Свободу.
Ви приєдналися до війська на початку повномасштабного вторгнення?
Ні, це був май двадцять третього, коли я вже опинився безпосередньо в Свободі. В Люті там взимку був.
Спочатку ви були в Б П Л А?
Так, починав я з мавіків, да. Одну, одну ротацію на мавіках, да. Потім командир відділення там перспективних Б П Л А, не буду казати про тип, не рахую, що це поки що потрібно. Тобто спочатку я познайомився з Б П Л А з однією стороною, і тому мені насправді простіше в цьому плані.
Розкажіть про свій підрозділ та його задачі.
Ну, по факту, я би не позиціонував цей підрозділ як е, реп-підрозділ, скоріше як анті-БПЛА. Так треба зараз вже міркувати, тому що з'являються нові засоби зв'язку, вже оптоволоконні дрони. Тобто, коли немає радіозв'язку, нічого придушувати просто завадою, то відповідно, відповідно ось.
Деталі ніяких нам не розкажете?
Ну, щодо перспективної боротьби з, з Б П Л А супротивника, то точно ні. А зараз це просто придушення завадою. Що в цьому може бути цікавого?
Все, наприклад, бо ми, коли оголошуємо збір на РЕБ, ми намагаємося дозволені факти про системи донести до людей.
Ну от зараз це максимально важливо, всі ці донати, тому що з'являється все більше і більше частот, які потрібно закривати. Тобто, якщо раніше там трошки технічної все ж таки складової Дрони літали, починалося все зі стандартної там дев'ятсот п'ятнадцять вісімсот шістдесят вісім мегагерц частоти, і достатньо було просто поставити якусь таку коробочку з антенкою, і цього було достатньо, щоб захиститися. Потім цей діапазон розширився, став від семисот до тисячі, і вже треба було ставити три коробочки. Тепер він став ще ширше, від трьохсот до тисячі, два і чотири, два і сім, тепер треба дванадцять коробочок. Ну і якщо ти не поставиш одну коробочку, то ну все, дрон пролетить і життя не стане чогось. Тому це зараз вкрай важливо. Ну, треба просто доганяти цю ситуацію, як ми можемо, як ми вміємо. На жаль, ми, ми вимушені це робити таким чином, просто зараз кількістю душити. Але паралельно працюємо над розумними рішеннями, на які теж потрібні кошти, якщо що.
Яка ймовірність того, що РЕБ не спрацює?
Е, ну, в різний час по-різному. Тобто, із, е, коли ми тільки заїхали, там це були одні частоти, і вони нічого не могли зробити. Потім заїхали там спеці там їхні на новій частоті, на той час взагалі не розповсюджені, почали е, літати. В них щось почалось вдаватися, це оперативно було закрита ця щілина, і знов перестало в них щось виходити. Тобто це постійна боротьба. Вони роблять крок, ми відповідь і навпаки. Зараз, на жаль, ми в позиції доганяючих, але намагаємося і хочемо переломити цю ситуацію за рахунок розумних рішень.
Ви використовуєте антидронові рушниці?
От щось конкретне в руках, то таке просто зараз не практикується. Це не дуже безпечно, не дуже актуально. Ну, тобто ти, на тебе буде, наприклад, зазвичай переміщення там вночі робляться, на тебе буде летіти дрон, ти бачити його не будеш, куди ти маєш цим ружьом прицільно світити. Ми як піхотний варіант робили рюкзаки. Тобто у нас антени були винесені над головою, щоб не шкварити мізки, не робити мікрохвильовку там за, за плечима у бійця. І це також показувало себе ефективно. Хлопці виходили з позиції, там у нас були провідники, які ходили з цими е, реб-рюкзаками, казали, що відчувають себе якимось кіборгами, вони йдуть, а довкола падають дрони. Такий цікавий досвід.
Да, Iron Man. Я тільки хотіла спитати, тобто, а, воно ж, ну, воно ж поруч падає.
По-різному, дуже від багатьох факторів залежить, наскільки фаховий там еф пі вішник в першу чергу. Тобто, якщо він змістив свою антенну не на ціль, а там буквально, скажімо, десять градусів правіше, то в нього зв'язок буде набагато менш стійкий і, відповідно, впаде він набагато раніше. Так само це залежить від відстані між оператором дрона і ребом, від потужності реба. Тобто факторів складових дуже багато. Ну, зазвичай ну, ми, ми випробовуємо дуже в жорстких умовах. Там ми робимо максимально їх невигідними для ребу. І якщо там вже реб себе покаже добре, то в бойових зазвичай на практиці це було ікс два від того, що воно показувало на, в полі.
Чи важкий реб-рюкзак?
Біля десяти кілограм. Ну, це ж рахуйте, що туди ще бронежилет, каска, автомат, особисті речі, і ще якесь корисне навантаження.
Я ж і кажу, що да, десять і ще плюс все, що на тобі.
Ну, хлопці-кіборги просто. І от так не має бути. Це все має відійти в минуле. По факту захист має бути централізований. Е-
Ви маєте на увазі, який буде певний периметр, ну, певну ділянку повністю закривати, так?
да, захищати, да.
Чи може реб-рюкзак бути меншим?
Маленьким?
Маленький зовсім.
Зараз навпаки, він може, повинен бути в два рази, в три більше вже. Тобто вже то, що було, воно вже не актуально. Цей change технологій, він відбувається щоденно. Там, ну, ну окей, кожен місяць ми вже стикаємось з чимось новим. Ну, це як умовно шахи, вони роблять свій хід, ми свій, свою відповідь, і хтось з нас та й виграє.
Більший РЕБ покриває більший діапазон частот?
Да, більше діапазон частот, да.
Чи всі піхотні позиції облаштовані ребом?
Ця ситуація постійно змінюється, тобто щось знищується, щось додається, щось виходить з ладу. В цілому тактика була такова, щоб для початку захистити транспортні засоби, бо це найбільш уразливий момент, коли люди транспортуються. І підерам це найбільш цікава мішень, тобто транспорт, вони розуміють, що уразивши одну одиницю, вони уразять одразу багато особового складу, можливо, Б К, там якесь цінне майно. Тобто, відповідно, логіка була так, що першочергово закрити це. Потім піша логістика, тому що так само це важче пережити нальот дрона, коли ти нічим не захищений, окрім каски та бронежилета. І вже по остаточному принципу все, що лишалося, виносилось на позиції. І, звичайно, цього було недостатньо. Позицій було багато, тобто, щоб їх закривати ефективно, треба, треба було багато засобів, звичайно, їх не вистачало.
Кого ви шукаєте до себе в підрозділ?
Першочергово зараз найбільша потреба – це інженери-електронники. Це не обов'язково люди за фахом електронники. Можливо, є, є такі самородки, які самі собі щось вигадували, робили, але талановиті, там він все життя, там працюючи десь там таксистом на заводі, будь-де, він все життя собі розробляв проєкт розумного будинку. Такі люди нам теж підходять, ентузіасти, які саме в усьому розбиралися і робили. І так само цікавить дуже це фахові люди, які профільно закінчили і все там більшу частку життя свого попрацювали за фахом у створенні, розробці і створенні електронних приладів. От таких людей ми зараз дуже активно шукаємо, тож прошу, долучайтеся. Да. Ну і так само нам потрібен антенщик. Ну тут вже не така велика потреба, і тим паче, скоріш за все, серед інженерів-електронників буде той, хто матиме такі навики, але тим не менш. Програмісти так само фахові, якщо ви маєте якісь Досягнення в цьому мається на увазі, працювали над розробкою саме пристроїв, не, не верстка веб-сайтів, да? Бо це не дуже для нас актуально, а от якраз як, якщо ви працювали з залізом, програмували, програмували мікроелектроніку, то це якраз те, що нам потрібно, ви нам дуже потрібні. Хотілося б ще більше розповісти про умови праці і взагалі, на що я вас намагаюся підписати. <laughs> Ведеться робота над передовими пристроями для протидії Б П Л А ворожих. Це не тільки радіоподавлення, на жаль, більшого сказати не можу, хоча речі все всім очевидні, але тим не менш ще час не настав, щоб про це балакати. І от під ці проекти ми і потребуємо таких майстрів, майстрів, радіоелектронщиків. Робота це командна, в нас вже є кістяк цієї команди, в нас вже є інженери-електронники, в нас є програмісти, інженер-механік, механік, є і там різного профіля спеціалісти. В принципі, ця робота вже ведеться, щоб її пришвидшити, бо багато часу ми не маємо. Все це питання життів. Якщо ми десь відстаємо від умовного графіка, то ми втрачаємо найцінніше – це наших людей. Тобто, відповідно, у вас є ну, неймовірна просто можливість зараз піти рятувати життя. Ще хотілося б сказати, що можливі переведення З С У, якщо ви дійсно фахова людина, ми можемо спробувати. Хоча насправді це проблема наразі, і от там, не знаю, а може якимось чином нас подивляться якісь високі чини, то я до вас звертаюся, виправте цю проблему. Є люди дуже фахові в інших структурах Сил оборони, які б хотіли б долучитися там, де вони будуть корисні, замість того, де їх використовують не за фахом. І вони не можуть цього зробити, бо це чорний ящик. Ти пишеш рапорт на переведення, закидуєш в цей чорний ящик, трусиш, трусиш, а звідти результату ніякого. То прошу якось це виправити, якщо це можливо. Але спробувати можна. Позитивні випадки, тобто реалізація цих переведень, вона е, існує. Треба пробувати. Якщо ви дійсно фаховий спеціаліст, який не займається за фахом у себе в підрозділі, особливо якщо це ще й не ГУ, то перевод простіше, ніж З С У, але навіть якщо З С У, то спробуйте. Подзвоніть, напишіть, я е, лишу свій номер. Я придбав е, окремий номер спеціально для таких е, справ. Місяць е, обіцяю ще бути от особисто на цьому окремому номері на зв'язку. Так само зараз дуже актуальна тема ребу, е, але мало хто в неї розбирається. Можу провести невеличку консультацію, якщо комусь потрібно. Протягом місяця я протримаю цей телефон. Так само виробники ребу, якщо подивляться це інтерв'ю, вам потрібна якась допомога з випробуванням або поради, як краще робити, щоб це було корисно на фронті, так само можете зателефонувати за цим номером протягом місяця, я вам відповім І, можливо, ми повзаємодіємо.
Чи потрібен досвід керування Б П Л А для потенційних кандидатів у ваш підрозділ?
Ні, так в нас же протидія Б П Л А.
Але треба ж розуміти, як воно все працює, чи не?
То, звісно, навчимо. Звісно, всьому навчимо. Тут головне бажання, хардскіли, якщо є, це вміння створювати вироби, там, прилади. А софт-скіли, якщо у вас там є неймовірне бажання, але одного бажання недостатньо, якщо ви не мали там практичного досвіду, то значить ваше бажання до цього було недостатньо і, ну, то тоді тренуйтеся, десь ще зустрінемося.
Чи є обмеження по віку?
Є, на жаль, по закону п'ятдесят дев'ять років – це предел. По факту ми готові взяти і сімдесятирічну особу, аби вона була тільки фахова і могла виконувати свої... Ну, є, є такі приклади, коли люди хочуть до нас долучитися, але от чоловік шістдесят років хотів, міг, все вміє, але, на жаль, за віком от на рік не встиг.
Як людина, якій сімнадцять років, може до вас долучитися?
Чекає рік і, до, і долучається. Да. Да. Потім підписує контракт і вперед, бо мобілізуватися можна тільки з двадцяти п'яти, якщо не помиляюся.
Навіщо вашому підрозділу дронщики?
Не секрет, зараз ця тема дуже популярна, всі займаються збиттям крил ворожих розвідників. Ну, ми так само, позиціонуючи себе як підрозділ анті-Б П Л А, плануємо збивати крила. Ну і плюс до всього ми постійно проводимо випробування нових зразків засобів радіоелектронного подавлення, то відповідно нам потрібні штатні пілоти, бо наших пілотів еф пі ві ми вже задовбали. <laughs>
Як можна приєднатися до вашого підрозділу?
Телефон ми лишимо в, да, в описі до відео. А LobbyX дуже ефективний інструмент. Да? Коли я звернувся до цього ресурсу, то я отримав близько двадцяти резюме, з яких відібрав собі чотирьох людей. І це дуже гарний результат, враховуючи те, що, ну, специфіку, специфіку роботи. І продовжую на LobbyX шукати, там так само можна знайти нас за тегом «Свобода». І так само долучайтеся до нас через анкету на сайті «Свободи».
Чому важливо донатити на РЕБ?
Тут є просто пряме співвідношення. Життя – гроші. Якщо, ну, у вас є це розуміння, що ви вимінюєте якусь свою чашку кави, ну, буквально просто на чиєсь життя або здоров'я, хтось не лишиться ноги, хтось не лишиться батька або чоловіка. Це не просто щось десь ви кинули, воно провалилося і на цьому все скінчилося. Ні, ці гроші, вони преобразовуються, вони втілюються в засоби, які рятують життя. Ну, як тут можна ігнорувати? В Україні зараз кожен має долучитися, хто чим може. Там психологічно, морально, до чого ти готовий, але якщо ти не воюєш, то хоча б, ну, закидуй гроші. Це абсолютно нормальна історія. Кожен має рахувати себе зобов'язаним це робити.
Побажання українцям.
Долучайтеся до лав захисників, бо, чесно кажучи, ну, не дуже зрозуміла історія, коли воювати нікому на фронті, а в Києві пробки, ну і там не жінки за кермом. Ну, мені це не зрозуміло. Мені це не зрозуміло. Або ми всі об'єднаємось та й виганемо цих окупантів з нашої землі, та й завершимо все, кожен розійдеться по своїм справам. Я теж не фаховий військовий і не планував їм бути там до двадцять другого року. Ну, якось так. І так само і ви, цивільні люди, я це розумію, страшно, важко, але цей крок треба зробити, піти, впоратись з цією справою, жити нормальним життям. Чи комусь подобається, що над головами їх дітей літають шахеди, чи просто те, що ви вийшли в ванну або вас сьогодні пронесло, чи це порятунок для вас. Треба просто закрити піти, закрити це питання, як чоловіки мають робити. Вийшов, закрив питання, пішов по своїх справах. Все.